Так, друзі, всім привіт! У мене епопея із сівалкою продовжується. Коротше, посіяв три гектара, сімочок попробував пробну, виїхав таку. Е, ну, на участок такий пробний. Там треба було посіяти без міндобрива. Я, в принципі, не підключав банки, бо ніколи було. Не знаю, подивлюсь по сходам, ну щось малувато в мене пішло на три гектара. У мене пішов цілий мішок і десь четверта частина мішка. І ще одного. Не знаю, може, і нормально. Там я щось рився, рився, блін. Вроді нормальна ширина між цими зернятами. Забув взяти лопатку. Руками, ви ж самі знаєте, як риєшся, особо не понаходиш. Так, ну що, буду ось пробую вже підключати. Отаку поставив зю- шестеренку сюди, чи зв'язочку. Е, тут була, ну, всередині підвал було на вісімнадцять, тут вал товщий на двадцять. Ну, я просверлив, чугун легко сверлиться сверлом. Просверлив ось так. Тепер, дивіться, в мене ж тут стояло другі банки, тобто стояла оця шестеренка. Ну, ця теж стояла на старих банках, вон вони валяються. Несоосність, понятно, що. Якщо отак перекинуть, теж буде. В принципі. Ну, тут малувато тіла, не знаю. Коротше, хочу. Хочу зараз вибити вала і проточити його. От сюди проточити, щоб шестеренка, ну, так сідала. В принципі, і так. Я дивлюся, тепер уже соосно. А, чого воно соосно? То що, виходить, я вал тільки що пробував бити, і він туди пішов. Це тепер, тепер же ж тут буде не підходить. Чи вже буде підходить усе. В принципі, якщо натягнути натяжником, то воно вже буде, мабуть, і нормально. О, так не буду тоді його знімати. Бачите, це знімаю відео і сразу, і сразу у мене така мисля приходить вже. Ну все, зараз я чуть оцей посадю, вже все, рішилось само по собі. Чуть я просто вала подав, а так було не підходило. Ну, коротше, ставлю поки що оцю зв'язочку. Якщо буде мало висипати, що малі будуть обороти, то в мене ось є напол- ну, наполовину менше. Оцю тоді поставлю. Ну, поки ставлю таку. Якби вони кілограмів по сто видавали максимально, воно б мені хватило, в принципі.
Ну, і оце ще я думаю, чи від одного колеса оці всі чотири банки. Це буде йому, як би сказати, не важко. Не буде пробуксовувати колесо або на оту, на оцю ось, на оцей вузол не буде чи важко. Ну, коротше, це все покаже тільки, як я це все зроблю. І треба виїхати на поле і попробувати у виді експерименту. Так, друзі, зробив я більш-менш тут таке щось. Щось зробив, коротше. Без натяжника не виходить. Прийшлось мені тут одрізати, е- переварювати. З мене сварщик, сразу скажу, ніякий. Я сварку, ну, рік назад тільки взяв в руки. Ось позаварював. Некрасиво, ну, ну крепко. Це я зразу точно скажу. Такий натяжник, да, він, звісно ж, должен працювати в другу сторону, но поки що так, в другу тут не вийде. Коротше, кинувся, цепки вообще оці заржавівші, і вони негодні. Звіння тут койде полопані. Тільки що позвонив, замовив нові цепки. Ну, такі як на СЗшки. Сюди новий буде. Ну, коротше, три метри заказав. Все, поки що ось так от все крутиться. Ну, опять же, він плигає, цей цепок, тому що він тут, ну, вже негодний він. Все крутиться, все вертиться. Ніде вроді так і не прикусює. Ну, це ще може я піднатягнути. Ну, опять же ж, буде новий цепок, буде все по-другому. Так, тепер задача отут поробити отакі муфточки, попідключати їх усі. Ну, це я не знаю, чи хватить цього цепка мощності його, щоб крутити аж чотири банки. Оцього, звісно, ну, це тільки покаже поле. Так, народ, продовження посівалки. Уже нею кукурузу я собі відсіяв. Кукурузу вроді, вроді непогано відсіяла, ну подивимося по сходам. Так, купив я новий цепочок, поставив ось сюди. Тут поки що старий оставлю. Хай вроді нормально все крутиться. Так, роблю такі ось поводочки. У мене, правда, їх тільки чотири штуки. Поставлю краєві такі глухі, воно, можна сказати, чуть ли не саморобні. Їх всі шість штук стояло, а це тільки чотири таких є супеновські. Банки, значить, що оці перегородки спилював. Це я щось не обращав внимання, думав заводські, а це батько, коротше, їх наварював. Банки стояли попередні тут. Вони чуть-чуть мішають. Відтоді прийшлося оці опять банки познімати, поспилювати.
Ну, так воно буде ось. Оці сіміпроводи, вони супеновські, упесовські. Поставив їх за цими ось пластмасками. Тому що банки чуть вище стоять і, ну, типа, сильно великий натяг. Можна попересверлювати дірки. Ну, поки так. І щоб тут не хомутами, а коротше ось попросверлював дірочки. І на отаких ось аж цих шплінтах типа буде стоять. Ну, так от. І друга ось так що само стоїть. Получиться, отам підключиться, ця буде заглушена. Ну і там така ж сама система. Зараз буду доробляти, бо вже слідуючої неділі треба їхати пробувати соняшник сіяти. Ну, зараз ось ще чуть відвлікаюсь, бо воно якось надоїдає одне й те саме крутить. Ось роблю. Зараз покажу, що роблю. Ось палець такий. Ось кум подарив мені отаку штуку. А це я в дядька забрав. Бо в мене ж ковш, он тільки ковш є і все. Ну і він кун такий не бистросйомне все. Короче, теж з якого-то куна такий треугольник. Ну, типа щось піднімати. Ну, він каже, що вроді бех тонний піднімав, ну не знаю. Воно щось таке якесь не сильно мощне. Правда, дірки тут були десь на двадцять вісім. На двадцять вісім. Короче, тут то такий метал не товстий, а знизу ось втулки. Брав ось мужика, короче, знакомого таке сверло і райбер ось на тридцять. Верхній попроганяв, а нижні оці втулки та сверло не бере. Ну а райбер, соответственно, надо ж хоча б сверлом чуть збільшити. Ну, короче, в итоге тут стандартні пальці поставив, а тут вчора точив сюди пальці собі на своєму станку. А це вже ось крюк, а це я ось поставлю зараз, щоб отак. О. О, і все. Палець зараз сам ставлю, заварю шайбу, щоб не провалювалась в оці ось великі отверстия, бо думав їх зменшити, а воно не виходить, він тоді буде просто воно упиратися. Ну, короче, буде так. Ну, зараз поставлю, покажу, як воно вийде. Так, друзі, отак ось получилось. Все, тепер можна грузити, що хочеш. Защолочку з такою.
Палець зробив такий подовший, щоб вдруг що можна було тут крючки якісь. Ну, коротше, щоб вдруг що обв'язати можна було. Хотів тут просверлити дірку, а воно, щоб просто жа- зашплінтувати шайбу. А воно, я взяв, коротше, палець этот, із гусіні. З ДТшки, наверное. А він кальоний, блін. Даже не керниться. Ну все. Це воно то раз зробиться і назавжди. Так, ось, друзі, бачите, зняв бак. Зараз треба оцю перегородку отпилять. Ну, тут отпилювати цю не буду, бо на ній кріпиться корпус отой. Получається, в мене буде привод, ну, вона буде на одну на одну секцію. То це шлангу прийдеться таку з двох на одну робити. Длинну, я навіть не знаю, чи воно буде через неї просипатися. Ну, вдруг не буде, то тоді вже, значить, один. Один оцей сошник не буде висівати просто та і все. Відключу його. Ну, поки так. Так, друзі, сівалкою чуть-чуть попрацював. Думаю, ще завтра там пару часиків і вже поїду пробувати е, ну, сіяти на удобрення, пробувати висівати. Так, по-бистрому підійшов ось до культиватора. Там підварив кое-що. Це ось батько робив гребінку таку джондіровську ставив. Е, ну, на джондірі вона ж тут стоїть, типа підпружинена. Там по-другому зроблено. Типа з амортизаторами. У мене без. Ось є іще одна. Вон кусок. Там кусочок виріжу, не хватає. Зняті з неї. Ну, коротше, є даже запасні оті пружини. І я думаю, зробити ще третю поставити. То, що на Джон Дірі три штуки стоїть. Ну, вона, звісно, не легка. Я думаю, чи видержиться вся конструкція третю, третю оцю борінку. Я думаю, що з трьома він буде лучше вирівнювати. Ну, три ж лучше, ніж дві, правильно? Тим більше тут особо великих переділок не треба. Мені он тільки зварить, а там. І виходить, зараз тут треба відкрутити і всю конструкцію подати назад на отой крайній. Ну і, соответственно, оці на оті дірки попереставляти. Ну, тут позварювати. То есть, попробую зараз таке схімічу. Надіюсь, оці хиленькі гряділя видержуть. Воно один підігнутий. Надіюсь, видержиться конструкція. Так що зараз розбираю і пробую скручувати його. Так, ну що, епопея у мене продовжується з цією борінкою. <clears throat> Ось поставив її наперед. Ну, поки що міряю. Не знаю, чи вийде воно, чи буде діло. Бо це зараз промудохаюся, время потеряю. Що вона просто близькувато до задніх лап. Ну, буду пробувати. Зараз виріжу кусок, уварю туди. Да. Прикрутю вже її основательно. Тут поробив ось такі держателі. Ну, таке воно, конечно, конструкція важкенька. Якщо що, можна регулювати ось цепком. Вище, нижче. Надо буде, наверное, чуть підняти. Короче, вирізав кусочок отуди. З першого разу вирізав все нормально, потім приложив, показалось мені, що на сантиметр великуватий. Одрізав сантиметр, <laughs> тепер малий. Капець. Короче, приварив ось такий, типа, як щоб більш-менш хоч відцентрувати. Отакий уголок рівний взяв. Тоді я його зріжу. Ну, зараз тут обварю, а тут щось буду вставляти. Так що показую вам, як є, свої косяки. А не все так, щоб красиво було, що все виходить з першого разу. Це єдине, що в мене дуже великий сумнів насчет, що вони дуже близько до лапи. Ну, воно чуть нахилиться. Так що, чи не марна ця робота. Робота до хрена, а толку може бути ноль. Так, друзі, зварив гребенку цю, установив пружини. Тепер якось треба її на культиватор встановити самому. Чи когось гукати, не знаю. Так, ну що, все поставив, все позакручував. Зараз поїду на огород, попробую, провірю. Єдине, що я дивлюся, що батько надрізав шпички. Ну, зараз попробую на огороді, як воно буде.
Чи не буде воно забивати і все остальне. Так, друзі, ну нормально. Все нормально, зря я переживав. Правда, наскільки нормально, що вже ось отпала ця. Тепер приварю. Все нормально, короче, нічому, нічого нічому не мішає. Ну, це єдине, що на як буде велика маса вдруг е, десь на полі після кукурузи чи що, то може забивати. Оця крайня. Так що не зря проморочився, можна сказати, півтора дня. Правда, бачите, трактор провалюється тут після оранки. Огород. Це кукувати культиватор іде. Да, не видержала ця штучка. Надо щось мощніше робити. Я закультивірую, може і посію, спію посіяти. Це, мабуть, у мене вже відео затягнеться надовго. Коротше, підчепив я сівалку. Е, що я тут зробив? Чи може вже показував? Новий цепок. Е, Получається, він чуть-чуть гуляє оцей натяжник, його якби ще зробити на пружині. Оця зв'язочка, вона, видать, центр не нерівний, і воно так все ходить. Оці зв'язочки, ну воно ж все в Совєтському Союзі робилось примерно. І, коротше, оце на цей бортик воно толком не сідає. Ось оцей, блін, оцей ось бортик. Ось зажав, зараз хочу в станок вставити і його попробувати сточити, цей бортик. Повністю зрізати. Зрізати. Так, поставив отакі сім'япроводи, підключив вон. Два немає. А тих поводків поставлю отакі глухі два. Чи може вже раніше знімав, не знаю. Оце, коротше, бокові попробую поставити. Отакі. Так, покажу. Надіюсь, буде працювати. Ага, надо ще сейчас під... чуть-чуть підтягнути. Так, ну що, все вже звечеріло. На сьогодні вже все вроді зробив. Щось якось і настроєння не сильно велике. Цей зробив крайній. Підключив.
Цей теж. Ну, не знаю, тут ш- труба ця длинна получилась і згибів багато, чи воно буде, ну, не забиватиме її. Ну, подивлюсь. Тут виходить, нічого такого не придумав. Кришку. Ось. І отам вон одна кришка теж. І виходить, щоб туди типа не давило. Оці пластмаски познімав. Ну, тут треба ще дірки, болтики позакручувати. Или щось повставляти. І все. По ідеї, воно як буде черв'як крутити, він вже туди не давитиме. Воно, виходить, із-за цієї пластмаски создається туди давлення. Я думаю, що кришку не видаве. Ну та і все тоді. Буду завтра пробувати їхати. З міндобривами сіяти. Ну, це ще не знаю. Оці пружини, мені кажеться, вони дуже дуже слабі. Може, ще зроблю та ще по одній якійсь поставлю. Не знаю. <clears throat> Ну і тут ще на п'ять хвилин ось зробити, під, підключити тут і там. І все. Так що таке було відео, друзі. Воно тут цілу неділю знімалось кусочками. Такі діла. Ну все, всім пока, друзі.